Вітаю вас, дорогі друзі та глядачі, і ласкаво просимо на мій канал під назвою poponiko. Мене звати Микола, точніше я Калямба, і це рубрика під назвою «Реакція на відео» по-українськи. В рубриці, в якому я дивлюся різні ролики, висловлюю свою думку, показую свою реакцію і сміюся, ржу, кайфую, дивуюся з того, що коїться в роликах, і багато чого іншого, і тере-пере-пере-пере. Коротше кажучи, я на свій страх та ризик вирішив подивитися ролики на каналі Стерненко. Тож, я не буду тягнути кота за ініціативу, а просто всім побажаю всім вам приємного перегляду та приємного апетиту, дорогі друзі та дорогі глядачі. Ми починаємо. Поїхали!
Вітаю вас, друзі! Нарешті стало відомо, чому ж насправді Пригожин намагався організувати переворот у так званій Росії. І відповідь дуже проста:
А ну-ну-ну. Здивуйте, здивуйте, здивуй, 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 давай, здивуй мене, Стерненко, давай, здивуй.
через гроші.
А які гроші? Долар, євро, фунти, гривні.
Первое – это деньги.
То, можливо, від нього просто відкупилися? У будь-якому разі російській владі більше немає за що переживати, адже тепер усе буде інакше, чи ні?
Ммм, відкупилися. Дивно.
По итогам мятежа уже сейчас можно сказать, что ничего не изменилось.
Ну, насправді дещо у них таки змінилося. Наприклад, російські федеральні канали почали максимально мочити вагнерівців.
По поводу созданного мифа о максимальной эффективности частной военной компании «Вагнер».
Так що тепер то точно для так званої Росії, для Владіміра Путіна усе буде дуже добре, і головне, ніхто нікуди знову не втече.
Все смылись, эти трусливые мокрицы.
Після невдалої спроби повстання Пригожина на так званій Росії відбуваються дуже цікаві процеси і ключові події, я впевнений, іще попереду. І саме про це хочу сьогодні із вами поговорити, але ви для початку, друзі, перевірте, чи ви підписалися на мій канал. Якщо ні, то виправте це і підпишіться просто зараз обов'язково.
Обов'язково.
І натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, як завжди, аби це відео побачили якомога більше людей.
Те ж саме ще й мені, будь ласка.
Як відомо, за Москву росіяни готові були битися до останнього, особливо їхні еліти.
Они все удрали из Москвы. Все. Все. Просто все. Включая нашего президента.
З'ясувалося, що найбільшими ворогами російської влади є банальний страх та алкоголізм.
Удрал командующий Росгвардией господин Золотов, который тут
То, что Москву бы мы не сдали, это абсолютно точно.
неизвестно, куда девался Дмитрий Медведев. Кто-то говорит, что он не удрал, потому что напился.
Знищувати Пригожина фізично, принаймні станом на зараз, Владімір Путін побоявся, тому що це викликало б велике невдоволення серед вагнерівців і частини російської армії, і тоді ситуація могла би стати миттєво для нього набагато гіршою.
По факту, що він, може, і напився.
Тому російська влада пішла трошки іншим шляхом. Пригожина іще знищать, але пізніше, а поки його почали роздягати максимально. І триває дискредитаційна кампанія на російському телебаченні проти вагнерівців.
Ммм.
До речі, за дискредитацію Вагнера є стаття на так званій Росії. От подивіться, отак російське телебачення розповідало про подвіги російської армії під час знищення Маріуполя.
Войска Минобороны, чеченские подразделения Росгвардии, батальоны «Спарта» и «Сомали» освободили Мариуполь за семьдесят один день.
А ось отак вони розповідають про вагнерівців та Бахмут. Виявляється, Бахмут взагалі не мав жодного значення для Росії.
И не самый важный с точки зрения всего фронта Артемовск. Ч В К «Вагнер» брали двести двадцать четыре дня.
Так, так, неважливим абсолютно Бахмут називають ті самі російські пропагандисти, які буквально іще місяць тому розповідали, що він стратегічно важливий.
Итак, Артемовск освобожден. Успех стратегической важности. Владимир Путин поздравляет штурмовые отряды «Вагнер».
Зараз же усе змінилося. Вагнерівці для росіян перестають бути героями, тепер вони банальні зрадники, а Владімір Путін більше нікого не вітає. Путін боїться, що його підірвуть. Саме тому позавчора його охорона шукала вибухівку у Москві під мостами.
О. Фіга собі.
Підключилися до цькування Пригожина та вагнерівців і інші російські пропагандисти, до прикладу, чоловік Сімоньян. Він натякає, що наче як вагнерівці взагалі могли співпрацювати із Україною, бо по них не били.
Чоловік Симоньян?
Почему, например, ни один Storm Shadow, ни один Хаймарс никогда не прилетал в расположение вагнеровцев?
Як відомо, якщо ви хочете дізнатися, чи брешуть російські пропагандисти, то треба просто з'ясувати, чи відкривають вони рота.
М.
І так само сталося у цій ситуації, тому що по вагнерівцях били хаймарсами. До прикладу, у серпні минулого року у Попасній прилетіло чітко у їхню базу, і тоді, до речі, мало не подох Пригожин. А от чим дійсно не били по вагнерівцях, так це ракетами Storm Shadow, і то тільки тому, що вони у нас з'явилися нещодавно. Словом, на так званій Росії зараз активно триває кампанія Із дискредитації Пригожина та вагнерівців. Включилися абсолютно усі помийки. У той самий час Пригожин позбувається своїх медіаактивів. У нього їх хотіла забрати російська влада, а він вирішив їх просто знищити.
М.
Ось, наприклад, заява директора одного із його медіахолдингів. Він, до речі, зізнається у тому, що саме Пригожин створював ботоферми.
Первые комментаторы выходили в СМИ, работая против оппозиционеров Алексея Навального и остальных представителей оппозиции, которые всерьез пытались разрушить нашу с вами страну.
Хм.
Тепер їхню страну намагався знищити сам Пригожин, а російська влада у відповідь буде поступово, по шматочках, знищувати самого Пригожина, а тому він вирішив знищити цей медіаактив.
Мы закрываемся и уходим из информационной повестки страны. Вместе с нами закрывается и уходит медиагруппа «Патриот».
Дуже цікава ситуація вимальовується, і якщо Пригожин не знищить Владіміра Путіна, то тоді Владімір Путін поступово буде знищувати його та його оточення. Я у цьому впевнений. А самі вагнерівці записують жалісливі відеозвернення, у яких себе порівнюють із собаками, яких захотіли пристрелити.
У вас, знаешь, есть верная собака, вы ей дали задачу, она ее выполнила. И сидит в будке, зализывает раны. И вот хозяин ее решил просто подойти и пристрелить. Просто решили уничтожить.
Правда, при поганій грі
М. Як то кажуть, коїться якась нісенітниця в них. Але для ко- для когось це сумна новина, а для нас це дуже хороша новина, що вони самі себе гризуть, як ті голодні ведмеді. А те, що <clears throat> Пригожина роздягають як ту хвойду за, як то кажуть, за п'ятсот гривень на, за, на півгодини або на годину, то ой-ой-ой.
і вони усе одно намагаються робити хорошу міну, мовляв, усе іще не закінчено, і не просто так вагнерівці переїздять до Білорусі.
М.
Это Ч В К «Вагнер» в Беларуси. Пускай теперь все гадают, чем мы там будем заниматься.
До речі, про Білорусь. З'явилися супутникові знімки, на яких видно, що на території однієї із покинутих військових частин розставляють намети, і там, наче як мають мешкати вагнерівці, щоби, за словами Лукашенка, навчати білоруську армію.
О, так бомбаніть їх, бомбаніть.
Это бесценно. Вот это нам от вагнеровцев надо взять.
Я не думаю, що на найближче майбутнє буде існувати якась серйозна загроза з боку Білорусі, хоча у наш час не можна бути впевненим на сто відсотків абсолютно ні в чому.
Угу.
Але якщо Вагнер залишиться далі, буде існувати, якщо буде існувати Пригожин і ті люди, які за ним стояли, то це означає, що
Господи, Кращий, краща ідея — це прибрати Пригожиного і його вагнерівську шайку. І все. Питання знято.
Далі Владіміра Путіна можуть чекати іще великі й великі сюрпризи.
Вы фактически провоцируете следующие мятежи. Вы что, думаете, на этом кончится? Вся армия вас ненавидит.
І про російську армію це, до речі, частково принаймні правда.
Вот он, вот наш, наш остаток из ста пятидесяти.
Російські зеки, які зараз є частиною російської армії і входять до підрозділів «Шторм Зет», записали відео, у якому розповіли про вже знайомі вагнерівцям проблеми.
Нам не поставлялось Б К. Нам не поставлялись ни вода, ни продукты питания. Не вывозились трехсотые. До сих пор там гниют двухсотые.
Ситуація прекрасна, а іще краще, що вони за півкроку до бунту і кажуть, що не будуть виконувати накази.
Мы отказываемся дальше идти выполнять боевые задачи по вот этим, по ряду причин, которые мы обратились в обращении.
Але проти цих зеків виступили інші зеки і стали цим зекам погрожувати, і, сподіваюся, вони наб'ють таки стрілку та повбивають одне одного.
О, зеки проти зеків. Хе. Наб'ють собі морди.
Позывной мой Буря. Если я в чем-то обманул, пусть скажут мужики.
У нас же тогда гражданская война получается, с частью собственного народа.
Ну, отчасти да.
М?
Нам дается зарплата, нас кормят на убой, понял?
Тенденція досить непогана. Росіяни сперечаються із росіянами, росіяни погрожують росіянам, і я впевнений, росіяни іще будуть вбивати росіян, але продовжують ліквідовувати російських загарбників на нашій землі і Збройні сили України.
М?
Учора було завдано ракетних ударів по російських загарбниках у тимчасово окупованому Бердянську. Колаборант Рогов написав, що насправді усе збила російська протиповітряна оборона, і прикріпив відео, де видно, що влучання насправді були.
Ой. Хм.
Офіційних повідомлень про те, чим же відпрацювали, не було, але, судячи зі знімків, які публікують росіяни із місця подій, можливо, працювали саме ті ракети Storm Shadow.
Аббревиатуру которого, видимо, эс эс.
А тепер я нагадаю, друзі, про те, із ким ми маємо справу. Просто порівняйте.
Ми маємо справу з довбодятлами, з, з, Вагнер, з вагнерівськими псами та з зеками, які, вибачайте, самі, самі себе повбивають. Точніше, зеки проти зеків, вагнер проти вагнерів, вагнер та зеки проти Путіна, коротше.
Ми б'ємо чітко по російських загарбниках, по тих, хто прийшов на нашу землю зі зброєю в руках, а росіяни завдають
Угу. Як казала одна людина, Якщо прийдете зі зброєю, від зброї ви загинете.
Спеціально ударів по цивільних об'єктах, як от днями у Краматорську, і радіють цьому та обіцяють бити по цивільних об'єктах іще.
Если мы будем обнаруживать вот такие собрания наподобие того, что было вот тут на днях в Краматорске, мы будем их уничтожать, потому что это люди, которые объявили нам войну.
Відповідно, нам із вами не варто просто сподіватися на повстання, перевороти на так званій Росії.
Хвора людина.
Нам треба посилювати військо, щоби наше військо знищувало якомога більше окупантів на нашій землі. І саме цим ми і займаємося завдяки вам. На ваші кошти ми нещодавно закупили чотири автомобілі для тридцять п'ятої бригади морської піхоти. Дякую вам.
Доброго дня, друзі! Хочемо подякувати Євгену Ліру, Сергію Стерненку, а також Миколі Пализі та їхній команді, а також громаді Твіттера за придбані авто. Дякуємо від тридцять п'ятої окремої бригади, від розвідроти за дані автомобілі. Вони будуть виконувати завдання на бойових позиціях. Дякуємо.
Але війна триває, і на фронті зараз йде дуже важка, складна, кривава робота, і необхідно іще більше допомагати нашим підрозділам. До речі, пам'ятаєте ось оце відео від сто двадцять восьмої бригади та другого О С Б?
Силами сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади і другого О С Б було вибито рашистів із населеного пункту П'ятихатки.
Учора я отримав запит від другого окремого стрілецького батальйону. Воїнам потрібно придбати дрони, тепловізори та не тільки. Тому, якщо у вас є можливість, обов'язково долучайтеся, задонатьте їм на необхідне обладнання. В описі до цього відео є посилання на Монобанку. Та й взагалі, коли ви бачите зараз збори для потреб Збройних сил України, обов'язково їх підтримуйте, тому що кожна ваша гривня, нагадую, наближає нашу перемогу.
До речі, <coughs> це... Ой! Від цієї новини я аж закашлявся. До речі, дуже цікава новина. Інформація про те, що Пригожина роздягають зеки проти зеків. Але, знаєте, те, що буде, то й буде. Але ми, ми, ми враховуємо, ми враховуємо на те, щоб ми перемогли цих гадів, вигнали з нашої землі, і щоб ми жили, як і раніше. Тож, мені сподобалось? Так, дуже цікаво. Лайк я поставив. Тож, дорогі друзі та дорогі глядачі.
Е, якщо вам сподобалась ця рубрика і хочете продовження цієї рубрики, підписка, подобайка, комент обов'язково і обов'язково увімкнений дзвіночок, щоб чути, які ролики виходять на моєму YouTube каналі і не тільки. А ще підписатися в Instagram, в Telegram і в TikTok. На цьому все. З вами був я, Микола, точніше Калямбо. До зустрічі. Всім па-па-па-па.